Доброго ранку, малята! Пам'ятаєте, хто це? Це Маринка. Маринці вже час іти на прогулянку, і тому їй треба правильно одягнутися. Чи всі предмети одягу доречні для прогулянки? Вірно, зайвий халат, бо це домашній одяг і для прогулянки недоречний. А з чого потрібно починати одягатися? Спочатку шкарпетки, що потім? Потім штани. Що треба одягнути після штанів? Светр. А потім що? Куртка. І останньою одягають шапку. Речі на прогулянку одягають завжди в певному порядку. Шкарпетки, штани, светр, куртка, шапка. Так само ми впорядковуємо числа. 1, 2, 3, 4, 5. Тому часто порядок предмета поєднують з числом. Наприклад, біля светра розташувалось число 3. Кажуть, що светр одягнули третім, а біля шапки число 5, отже її одягнули п'ятою. Як ви думаєте, якою за порядком одягли куртку? Четвертою. Ці слова схожі. 3 третій, 4 четверта, 5 п'ята. А ось слова, які пов'язані з числами 1 і 2, треба запам'ятати. Якщо порядок предмета відповідає числу 1, то будемо казати, що він перший, а якщо числу 2, то другий. Тож погляньте, що на прогулянку одягли першим. А що другим? Так, першими одягли шкарпетки, а другими штани. Дорогою на ігровий майданчик Маринка проходить повз крамниці. Їй так подобається роздивлятися, що ж є на вітринах. Погляньте на першу вітрину і назвіть предмети одним словом. Що ви бачите на вітрині? Так, головні убори. А якого кольору вітрина? Так, помаранчевого кольору. Погляньте на другу вітрину та назвіть предмети одним словом. Так, це верхній одяг. А якого кольору вітрина? Синього, вірно. А на наступній вітрині речі дорослі, дитячі чи чоловічі?
Звісно, дитячі. На вітрині якого кольору вони зображені? Так, на вітрині зеленого кольору. Добре, малята. Ми вже з вами знаємо, що одяг буває різного призначення: чоловічий, жіночий, дитячий, домашній, святковий та спортивний одяг. Давайте пограємо в гру «Допоможи дітям одягнутися». Марійка одягає тільки рожеве. Погляньте та скажіть, що одягне Марійка? Вірно, малята, Марійка одягне майку, сукню та куртку. Дмитро одягає речі синього кольору. Тож скажіть, що одягне Дмитро? Так, шкарпетки, штани та светр. Розумнички, граємо далі. Яка кількість зірок на рукавичці? Порахуйте. Вірно, 5. А ось на цій рукавичці? 1. А ось тут порахуйте. Вірно, 3 зірочки. А на наступній рукавичці? 2. Яка кількість зірок на останній рукавичці? Так, 4. Молодці! Я пишаюся вами. Ви справжні знавці. А зараз давайте порівняємо речі. Погляньте. Плащ довгий, а куртка яка? Коротка. Штани брудні, а комбінезон який? Чистий. Футболка світла, а рубашка яка? Темна. Шкарпетки короткі, а гольфи які? Довгі. Добре, гарно справилися із цим завданням. Наступна гра «Продовжи логічний ряд». Називаємо разом. Куртка, шапка, куртка, шапка. Що далі? Куртка. Наступний ряд. Сукня, штани, сукня, штани. А далі? Сукня. Наступний ряд. Сукня, шуба, сукня, шуба. Що далі? Сукня. Чудово впоралися. А нам вже час порахувати. Скажіть, якого одягу менше? Шапочок чи светру?
Правильно. А на цій картинці якого одягу більше? Суконь чи спідничок? Молодці! Дітки, порівняйте кількість спідничок та штанів. Так, їхня кількість однакова, отже, їх порівну. Молодці, малята, ви чудово впоралися. Тож до нових зустрічей!